Як правильно давати зворотній зв'язок? Ем, це прямо проблема з у дизайнерів з зворотнім зв'язком, тому що е, дизайн — це така штука дуже чутлива, і вона дуже емоційно забарвлена зазвичай. Е, і достатньо складно, чи принаймні не завжди можна спертися на конструктивну позицію. І зазвичай ця штука, вона залишається суб'єктивною. Отже, як правильно давати зворотній зв'язок? Перше, будьте конкретними, зосередьтесь на чітких фактах, прикладах і уникайте загальних фраз. Друге, зберігайте конструктивність. Починайте з позитиву, і після того, як ви проговорили позитивні моменти, поговоріть про моменти, які можна покращити. Намагайтесь не називати їх там якимось там галімим рішенням там, чи ще чимось. Ви можете обрати фразу, що цей момент ми точно можемо з тобою покращити. І пропонуйте рішення. Тобто не просто говоріть про те, що можна покращити, а пропонуйте рішення, як саме. Можливо, у вас є референси, які можуть допомогти дизайнеру краще зрозуміти, в яку сторону рухатись. Третє, підтримуйте повагу, критикуйте роботу, дизайн, наприклад, а не особистість. І висловлюйте свої думки доброзичливо, це допоможе зберегти відносини і вийти з цих перемовин він-він, тобто що дизайнер зрозуміє і відчує, що варто просто попрацювати над роботою і що ніхто не намагається зачепити його особистість. Такі справи.